Псалом 89 Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Перше, ніж гори народжені, і поки ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш Вернітися, людські сини. Бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами свої, як зітхання, дні літ наших. У них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ і гордощі їхні страждання й марнота, бо все швидко минає і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимемо, і пожалій своїх рабів». Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати й радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли Ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде над нами благословіння Господа, Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його.